Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу розказати вам одну історію. Якщо чесно, для мене не зовсім зрозуміло, чому так, але маємо, що маємо. Побачив допис в Фейсбуці одної гарної знайомої, патріотки, однозначно, яка любить Україну, яка допомагає війську і таке інше. Ну, вона пише щось типу там зелена шмаркля, бла-бла-бла, зрадник там вор і так далі. То зараз дуже сподобається зрадофілам. <clears throat> Ну, і стало мені цікаво, я не виборець Зеленського, в якому там дев'ятнадцятому році це було. Але відверто, якщо б зараз повернутися назад, то, мабуть, я би був виборцем Зеленського. Ну, отак от. Тоді ні, а зараз так. Враховуючи ту кількість і склад кандидатів. На наступних виборах, звичайно, ні. Жоден президент не має бути два терміни на посаді. Це факт, я в це вірю, і я гадаю, що так правильно. Але зараз не про це. Я пишу і кажу, скажи мені, будь ласка, що, що не так? От що саме у владі тебе настільки виводить з себе, що ти пишеш у відкритому доступі, нехай там не відкритому, там для друзів, але тим не менше в пабліку пишеш такі речі, зневажаєш владу, знецінюєш там довіру до влади і таке інше. Вона каже, да в мене купа претензій, просто купа. Кажу, ну так давай напиши хоч щось. Бо в особистих ми спілкуємось, не при всіх. Кажу, напиши хоч щось, давай спробуємо розібратись, в чому. Може, я щось не знаю, може, ти щось мені розкажеш. Ну от, так і так, корупція жахлива, корупціонери, е, типу, роблять, що хочеш, олігархи не сидять і так далі. То я кажу, стоять. Давай розбиратись. Е, якщо чесно, мені здається, що стільки олігархів, скільки сіло е, за каденції е, цієї влади, жодного, за жодного президента нічого навіть поруч не стояло. Можливо, я помиляюсь, напишіть в коментарях. Але так, якщо згадати одразу, то той самий кофе йдеш пить, чий там Зеленський був маріонеткою, це дуже любили росіяни писати, там Петра Олексійовича боти і прихильники писали, що це маріонетка Коломойського. А Коломойський сів в тюрму. Микитась, якщо я не помиляюсь, сидить. Кум Путіна, до речі, який дуже дружив зі всіма президентами, за каденції Зеленського сів. Ну, потім був обмінений, але будь-яке життя будь-якого колаборанта не варто життя азовців, тим більше командирів. Я вважаю, що це був дуже-дуже вдалий обмін. Ну і так далі. Ну, тобто, перше, що прийшло на думку, і вже маємо е, скажімо так, спростування її думки. Кажу, що стосується... А, каже, Чонгар розмінували і так далі. Кажу, що стосується корупції, то той факт, що ми бачимо стільки повідомлень, е, новин, е, кримінальних справ щодо корупції, це якраз свідчить про боротьбу з корупцією, а не про те, що її багато. За, насту... За попередніх президентів її було стільки, щоб більше, але з нею ніхто не боровся і ніяких кримінальних справ не було. А якщо були, то це були суто публічно-політичні якісь розправи. Тут ми бачимо дійсно, що там НАБУ розкопало, САП, дай Боже, щоб вони довели це до пуття, але ж ну, робота є. Робота є, ті самі олігархи, це ж та сама корупція. Замінування Чонгара взагалі я не зовсім розумію, як воно відноситься до президента. Ну, це чистої води зрада була, і зрадники тих регіонів всі опинились в Росії, туди втекли. Ну і так далі. І по кожному пункту я починаю робити якісь свої припущення, доводи. Кажу, давай поспілкуємось, можливо, я не зовсім розумію, що не так. А, реформи, каже, не робить. Ну, військова реформа почалась, е, соціальна реформа, цифровізація, ну, взагалі це е, у нас перша, здається, країна, яка ввела електронний паспорт. Це зручно, в мене всі документи в дії, і це реально зручно і так далі. Ну, не про це зараз. Ну, тобто я по кожному пункту хотів поспілкуватись. А вона каже, слухай, я, ти мене все одно не переконаєш, я вважаю так, як вважаю. Так чекай, кажу, ну ти, я тобі те, що написав, ти з цим не згодна? Кажу, давай поспілкуємось. Я не хочу, каже, сваритись, я з приводу політики і там віри, е, релігії, я, каже, ні з ким не сперечаюсь. Кажу, слухай, ну ми ж не сперечаємося, кажу, скажи, в чому я не правий, я тобі привів доводи, скажи, що я не правий, давай поспілкуємось про це. Ні, каже, не буду. От я все одно лишусь при своїй думці. Ах. Поясніть мені, будь ласка, як це працює? Ну от, от, от ну, ну як, як таке може працювати? Я думаю так, і всі доводи проти я буду просто відметати, нівелювати і все одно лишусь при своїх. Ну, тільки для мене це дивно, ну відверто дивно. Чи може... І от, от вона далі, я далі буду продовжувати писати про владу, що вони, що вони там покидьки і таке інше.
Ну, може хтось в коментарях напише. Е, я намагаюся пояснити, кажу, тобі може подобатись, влада може не подобатись, але, кажу, не треба підігрувати Росії, знецінювати її, називати там того ж президента різними. Ну це, це відверто. Ну що це таке? Ну напиши, якщо в тебе є конкретна претензія, напиши. Якщо в тебе нема претензій, то сиди мовчки, не відсвічуй, ти е, проголосуєш на виборах. Це те, що ти можеш зробити. Для чого ти ллєш бруд? Для чого ти е, створюєш образ того, що наше суспільство не приймає нашу владу? Яка мета? Ну, грати на руку росіянам для чого? Власне, от якраз доїхав. Власне, от скажіть мені, можливо, хтось розуміє, чому це так працює. Е, те саме можна сказати і про інший табір, про там, хто проти Порошенка пише. Там та сама історія. Ну, дуже рідко ти почуєш якісь доводи. Зазвичай це так, типу, що ти, ти там е, зелебот, ти парахабот, що ти там шариш, іди нахер. Ну, коротше, слава Україні! Чекаю коментаря.